Це морозиво макарунці від РУДЬ, яке найсмачніше. Моко, карамель, фісташка, ожина, Бургер Клаб. Моко, печенька з морозивом. Куштуємо. Друзі, саме печиво дуже солодке, схоже на якусь цукерку, а от морозиво супер шоколадне і супер кавове. Я не дуже люблю шоколадне морозиво, але якщо ви полюбляєте, вам дуже сподобається, бо це саме шоколадне морозиво, яке я їв. Ваніль карамель, жовтеньке. Куштуємо. Друзі, тут всередині ріденька карамель, печенька не така солодка, як в першому, не цукрова, але начинка, тобто морозиво і карамель, дуже солодкі, але це все одно було смачно. Фісташка. Так от виглядає мій улюблений зелений колір. Куштуємо. Тут уже ніякої рідкої начинки нема, дуже насичений фісташковий смак, але присутній присмак такий тіністий, аля як у матчі. Оце мені не подобається. Але фісташковий смак насичений, якби не цей присмак, було б взагалі супер. Ожина шоколад. Отак от виглядає фіолетовий колір. Куштуємо. Всередині рідкий шоколад, ожинове морозиво, і воно прям дійсно має насичений і ягідний смак, і він не хімозний, дуже приємний. І печенька смачна, друзі, оце от прям дуже смачне. Бургер Клаб. Це прям гляньте, якась булочка. Куштуємо. На смак як пасочка класична наша. Куча пломбіру і малинова начинка. Єдине, що мені тут подобається, це малинова начинка, бо вона дійсно дуже смачна, вона нагадує перебиті ягоди малини заморожені, а так це просто звичайний пломбір з купою тіста. Друзі, перемагає сто відсотків ожина шоколад, моко на друге місце. А який ваш улюблений смак макарунців від РУДЬ?